Доброго дня! Мене звати Станіслав Кулічковський. Я засновник та директор компанії ZULU. Ми більше 5 років допомагаємо студентам та школярам з навчанням. Наша компанія надає послуги з виконання студентських та шкільних робіт усіх профілів, починаючи з фізики, програмування і хімії та закінчуючи юридичним напрямком, менеджментом та маркетингом. Станом на початок 2023 року в нашій команді вже більше 450 авторів з абсолютно різних профілів. Кожного дня ми пропонуємо нашим авторам більше 50 нових замовлень з абсолютно різних напрямків. Ми постійно ростемо і розвиваємось, і наразі шукаємо нових авторів студентських та шкільних робіт абсолютно усіх профілів. Для того, щоб працювати в нашій компанії, ви маєте бути хоча б студентом третього курсу або мати закінчену вищу освіту. Також обов'язковою умовою роботи з нами є досвід написання у сфері студентських робіт для себе, тобто під час вашого навчання, чи на замовлення для інших студентів чи учнів. Співбесіда на вакансію автора відбувається у декілька етапів. Етап перший. Ви знайомитесь з правилами нашої роботи та відправляєте інформацію про себе. Детальніше про це розкаже наш HR. А також відправляєте зразки виконаних вами робіт. Бажано відразу відправляти складні роботи, курсові, дипломні, звіти з практики тощо. Етап номер 2. Ви виконуєте невелике завдання відповідно до вашої спеціальності. Наприклад, пишете реферат чи есе або вирішуєте задачі, якщо ви є спеціалістом з точних чи технічних дисциплін. Етап третій. Після перевірки вашої пробної роботи ви проходите тестування на знання правил нашої взаємної роботи. Правила необхідно знати та працювати точно відповідно до їх положень. Всі умови виконання робіт перевірені роками нашої роботи у сфері допомоги школярам та студентам. Етап четвертий. Ми з вами підписуємо договір та ви отримуєте доступ до наших ресурсів, де ми публікуємо активні замовлення. Етап п'ятий. Після підписання договору ви можете приступати до роботи, тобто пропонувати свою ціну за виконане замовлення. Після проходження співбесіди та підписання договору ви отримаєте доступ до нашого закритого телеграм-боту, де наші менеджери публікують активні замовлення. Ми автоматизували значну частину нашої роботи та у вказаному телеграм-боті ви будете бачити лише активні замовлення з навчальних спеціальностей, в яких ви спеціалізуєтесь. Вашим головним завданням як автора студентських робіт є вчасне та якісне виконання взятих в роботу замовлень. Ми працюємо лише з тими авторами, які якісно та вчасно виконують всі взяті в роботу замовлення. Ви можете виконувати мінімальну кількість завдань або брати в роботу багато замовлень. Все залежить від вашого бажання та вільного часу. Для нас же головною умовою є якісне та вчасне виконання всіх взятих в роботу замовлень, тобто відповідальне ставлення до своєї роботи.
У разі, якщо ви будете неякісно виконувати взяті в роботу замовлення, пропускати дедлайни або намагатись обманути наших менеджерів, наприклад, надішлете підроблений звіт по унікальності чи зробите заміну символів у роботі, ви будете виключені та всі ділові відносини з вами будуть розірвані. Багаторічний досвід нашої роботи дозволяє нам відразу виявляти всі маніпуляції та способи обману. Нам потрібні спеціалісти, які завжди якісно та вчасно виконують взяті в роботу замовлення. В свою чергу, за якісно виконані завдання ви будете отримувати додаткові бонуси до заробітної плати, першочергово отримувати замовлення роботу у випадку, якщо декілька авторів хочуть виконати одне завдання, а також особливі умови співпраці, які виявляються у збільшенні вашої винагороди за роботу та можливості офіційного працевлаштування в нашій компанії. Система оплати виконаних вами замовлень побудована таким чином, щоб мотивувати вас виконувати більше завдань та працювати з нами на постійній основі. Ви можете отримувати до 40% бонусних виплат від зароблених вами коштів. Наприклад, за кожну виконану курсову чи дипломну роботу ви будете отримувати 20% бонусних виплат від вартості таких робіт. Детальний опис системи бонусів та мотивації також викладений в правилах нашої роботи. Один раз на 10 календарних днів ми обираємо кращих авторів відповідно до відгуків наших клієнтів та виплачуємо таким авторам додаткові премії. Перший час роботи з нами ви будете отримувати менше завдань в порівнянні з іншими авторами. Нам потрібно впевнитись, що ви відповідальний автор. Для того, щоб працювати з нами офіційно, тобто мати можливість офіційного працевлаштування в ZULU, ви маєте виконувати в місяць мінімальний робіт на 6700 гривень. Тобто за місяць, як автор, ви маєте заробити 6700 гривень. Всі автори, які працюють з нами офіційно, отримують більшу винагороду за виконані завдання та окремі додаткові премії раз на місяць. Інші умови нашої взаємної роботи детально викладені в шаблоні договору про надання послуг з виконання студентських робіт, з яким ви можете ознайомитись за посиланням, яке вам відправить наш HR-менеджер. Наша команда завжди відкрита до діалогу. З будь-яких питань проходження співбесіди та етапів відбору ви можете звертатися до нашого HR. З будь-яких питань, що стосуються виконання замовлень та інших деталей роботи, звертайтесь до наших менеджерів, контакти яких ви отримаєте після вдалого проходження співбесіди. Ми шукаємо лише відповідальних та професійних спеціалістів. Якщо ви готові відповідально підходити до виконання кожного завдання, ми будемо раді бачити вас в своїй команді.